Привіт, друзі! Мене звати Таня і я вітаю вас на своєму каналі Таня Ом Намо. Чи знали ви, що наш організм – це справжній всесвіт? Кожна планета впливає на наші органи, емоції та навіть життєві події. Сонце, Місяць, Марс, Юпітер – усі ці небесні тіла віддзеркалюють нашу внутрішню гармонію. Сьогодні я розповім вам, як планети та їхня енергія пов'язані з нашим тілом і здоров'ям. Ви будете вражені, як цей зв'язок впливає на наше життя. Почнемо з двох найближчих до нас світил. Сонце – це наше серце, кровоносна система та життєва сила. Воно керує вашим духом і волею життя. Слабке сонце в натальній карті може викликати втому, низьку впевненість в собі, навіть проблеми із серцем. Якщо ви хочете гармонізувати сонце, працюйте над своїми лідерськими якостями, впевненістю та вдячністю. Місяць натомість відповідає за наші емоції, шлунок і мозок. Він керує вашим внутрішнім світом. Люди із сильним місяцем у карті мають високу інтуїцію та гармонійний емоційний стан. Якщо у вас часто стреси чи безсоння, можливо, місяць потребує вашої уваги. Меркурій – це планета комунікації та розуму. У нашому тілі він пов'язаний з нервовою системою, легенями та нашою шкірою. Якщо ваш Меркурій сильний, ви швидко приймаєте рішення, чітко мислите і легко знаходите спільну мову з іншими. Слабкий Меркурій може проявлятися через нервозність або проблеми із шкірою. Венера – це любов, гармонія і краса. Вона впливає на наші нирки, гормональну систему та репродуктивні органи. Якщо ваша Венера в гармонії, ви випромінюєте шарм і привабливість. А дисбаланс Венери може призвести до гормональних збоїв або проблем зі шкірою. Марс – планета дії, сили і рішучості. У нашому тілі це м'язи, кров і жовчний міхур. Сильний Марс дає енергію досягати цілей. Слабкий може спричинити втому або запальні процеси. Юпітер – це ваш духовний наставник. Він впливає на печінку, підшлункову залозу та ендокринну систему в цілому. Юпітер відповідає за ваш оптимізм і мудрість. Якщо ви відчуваєте втрату сенсу або фізичну втомлюваність, зверніть увагу на гармонізацію Юпітера. Сатурн – це структура та дисципліна. Він керує нашими кістками, зубами та колінами. Якщо Сатурн слабкий, ви можете відчувати обмеження в житті, а на фізичному рівні болі в суглобах чи спині. Раху та Кету – кармічні вузли. Раху керує кишечником і нервами. Це ілюзії і наші бажання. Якщо ви відчуваєте страх чи інтоксикацію, це може бути сигнал від Раху. Кету впливає на імунітет і ноги.
Це духовна енергія, яка змушує нас відмовлятися від матеріального. Якщо ви відчуваєте втрату енергії, можливо, настав час працювати з кету. Взагалі, наше тіло – це ціла карта Всесвіту, а планети – наші вказівники. Коли ви знаєте, яка планета впливає на вашу енергію, ви можете гармонізувати її через практики, йогу, кундаліні-йогу, мантри або просто зміну способу свого життя. Друзі, діліться в коментарях, яка планета зараз для вас найактуальніша. І не забувайте підписатися, щоб разом пізнавати цей дивовижний космічний зв'язок із нашим тілом. Дякую вам за перегляд. Обов'язково поставте лайк цьому відео, щоб допомогти мені у просуванні, та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, якщо ви вже підписані. Якщо ще не підписані, обов'язково підпишіться. Ось мій Instagram, ось мій Telegram-канал, і ви можете зв'язатися зі мною для того, щоб записатись на індивідуальні класи з кундаліні-йоги. Сат нам!